Вітаю, друзі! Мене звуть Natali Kalinka. Я енергопрактик з двадцять першого року, я тета-практик. І хочу розповісти вам про медитацію. Чому про медитацію? Тому що медитація – це дуже класний спосіб для розслаблення, зцілення, проведення різних практик. Вона дуже допомагає кожній людині, але не кожен доходить до неї. Або якщо доходить до медитації, стикається з таким станом, що він не розуміє, людина не розуміє, що, як то медитувати. І є така хибна думка, що медитація – це коли ти сидиш, нічого не робиш, ні про що не думаєш, і все. Так от, я а, і з таким, з таким а, наповненням люди не доходять до істинної медитації. Медитації є декілька, їх багато. Тобто можна для зцілення, можна для розслаблення, можна для отримання якогось стану, а можна просто, є такі медитації, чисті вони називаються, коли ви там нічого не робите, тільки просто залишаєте своє тіло і десь на підсвідомості, але нічого не робити неможливо. Тобто людина налаштована так, що вона все одно про щось завжди думає. Мозок працює навіть коли він спить. І хибна думка людей у тому, що коли я медитую, мені не треба думати, мені не можна думати, і люди дуже багато витрачають уваги на те, щоб не думати. І проганяють свої думки, намагаються сфокусуватися на них, намагаються сфокусуватися на чомусь іншому, а вони все одно з'являються. І дуже багато людей думають, що медитація – це не про мене, це не для мене. Але вона так класно діє для кожного. І вони йдуть, просто йдуть і не використовують цей метод. Я хочу вам розповісти, як медитувати так, особливо в перші рази, щоб вам захотілося знову сюди повернутися, щоб ви отримали максимально класний результат від медитації з тим запитом, з яким ви заходите, наприклад, так? І щоб ви могли практикувати це надалі, тому що це дуже круто працює і допомагає. Зараз дуже багато людей використовують медитацію для свого життя. От. Тому я хочу сказати, якщо ви ніколи не медитували і хочете спробувати, будь ласка, не орієнтуйтесь на свої думки. Ви просто медитуйте, як знаєте, як хочете, як бажаєте. Кожен отримає свій власний метод, і це ок. Якщо, уявіть собі, якщо вам здається, що ви забагато думаєте, або вам треба прогнати думки, не треба їх проганяти. Уявіть, що думки – це просто е, Хмаринки, які пливуть, біленькі хмаринки, які пливуть по небу. Так? Ви можете на них вплинути, наприклад, на хмаринки? Не можете. Ви можете сказати, зупинись, зникни, або швидше пливи, або повільніше. Ні, так само і думки. Просто свій фокус уваги намагайтеся на дихання звертати, або на відчуття звертати увагу. Дуже допомагає дихання, коли медитуємо. Так? Тобто я, можна дивитися на, уявляти собі закритими очима в розслабленні і уявляти собі, як повітря вдихається в ніс і видихається, вдихається і видихається. І якщо ви сфокусуєтесь, у вас вийде сфокусуватися на це, це дуже добре. Якщо ні, теж. Насправді, будь-яка справа, яку починаємо ми робити, люди живі, так, вона все більш дієва, більш краще, більш розвивається, коли? Коли ми практикуємо. Нам треба більше практики. А люди що роблять? Ну, більшість людей. Коли прийшли до мене і сказали, ой, я колись вже починала медитувати, ой, це мене не вийшло, ой, це... А потім, коли я, як провідник, проводжу медитацію, я, а в мене, моя медитація, вона трошки інша, вона зцілююча, вона тета-медитація, ми заходимо на спеціальну мозкову хвилю тета, в якій, до речі, людина перебуває щодня, коли засинає і просипається, це не гіпноз, це не сон, але десь поміж сном і явністю, так? Я допомагаю, я веду, звісно, людині краще, бо дуже багато випадків, коли люди засипають. Тобто мозок каже, стоп, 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 ми туди не йдемо, це щось небезпечне, це щось незнайоме, я просто тебе туди не поведу. І засипає, щоб не, не відбулася ця медитація. Отже, якщо... І коли люди приходять до мене і вони кажуть, ой, слухай, це так прикольно, вони отримують новий стан. А я колись пробувала чи пробував і не розумів, як це робити, і тому я закинув це. І дуже багато людей. І я записую це відео для того, щоб ви, можливо, прослухавши його, не будете закидувати, а будете пробувати, пробувати знову, бо медитація дійсно допомагає, дійсно діє. Якщо брати тета-хілінг медитацію, так, то ці медитації зцілені, ми зцілюючі, ми заходимо на підсвідомість, там ми дивимося упередження, я є провідником, я допомагаю, звісно, це набагато легше і краще робиться. Але, е, слухайте, якщо ви хочете медитувати, хочете той класний стан, хочете класні зміни, то просто е, найдієвіша е, порада – це практикувати і практикувати. І відчепіться від себе з цими думками. Е, ну, мало людей, чесно вам скажу, можуть перебувати в стані не думати взагалі. Тому То, що там не думати, якщо ви, у вас це виходить, це дуже класно, круто, але це не обов'язково. Обов'язково це розслабитись, обов'язково це відчувати вже згодом. І якщо у вас щось не виходить, не треба одразу все кидати. Просто пробуйте і пробуйте. Я дуже багато прикладів людей, які це пробували і подолали це, і отримують зараз задоволення, отримують радість, отримують наповнення, енергії і зцілення. То, можливо, ви теж приєднаєтесь до наших рядів. Тому я бажаю кожному з вас пізнати цей, хто хоче, звісно, хто бажає, цей стан медитації, використовувати його, зцілюватися з ним і мати ріст, мати ріст, тому що медитації дійсно допомагають. Я створила медитативний канал зі зцілюючими тета-медитаціями, да? Тобто за моїм голосом ви можете йти і слухати, і робити. Там є загрузки, вигрузки, зцілення, очищення. І якщо є бажання, ви можете починати з кимось. Це навіть, звичайно, легше, так? Коли ви можете записатись до мене на сесію, наприклад, ми можемо зцілити вас, ми можемо просто обучитися медитувати, а є медитативний канал, в якому записані тематичні медитації, тобто медитації, в які на тему, там, тема роду пропрацьовуємо, там, тема безумовної любові до себе, тема зцілення в утробі матері, там багато. Тобто я кожн, кожного місяця доповнюю, можна купити абонемент і, і проходити ці медитації самостійно, але ви там працюєте не самі, а, а зі мною, тобто в запису. А можна особисто записуватись на сесії або розбор до мене. І таким чином пропрацьовувати свій внутрішній стан, внутрішнє упередження, допомагати собі ментально. Зараз е, дуже багато людей розвивається духовно, і це е, такий шлях, я вважаю, що гарний, він допомагає нам подолати і кризові стани, і, і оці всі навколишні катаклізми, і війни, і все таке інше, так, що нам набагато легше і краще перебувати за допомогою медитації в цьому тілі, в цьому житті. Тому якщо у вас є необхідність для зцілення, я вас чекаю, або просто, якщо ви бажаєте самостійно цим займатися, то займайтеся, будь ласка, пробуйте, ще раз пробуйте, і ви отримаєте свій результат. Це як в будь-якій справі, ви просто починаєте робити і закидаєте, або пробуєте, пробуєте, пробуєте. Згадайте стан малої дитини, коли вона вчиться ходити. Вона не думає про те, що вона впала, що вона більше не може, що в неї нема сил, або вона не думає про те, що в неї не виходить чи не вміє. Вона впала, вдарилась, подумала і пішла далі. Тобто взагалі немає такої функції «я не буду, не хочу, не можу, чи в мене не вийде». Так? Але потім, коли люди починають е, вірити там, своїм батькам, своєму соціуму, що в тебе не вийде, в тебе не це. І так формуються внутрішні переконання. Так? І так само ви, кожна людина живе з, з, з набором своїх внутрішніх переконань. Тож подумайте, будь ласка, перш ніж зробити «я не можу, не хочу, не буду», хто коли це вам сказав і чому це керує вашим життям. Я бажаю всім гарної медитації, зцілення. Якщо треба допомога, я тут. Дякую за увагу.